Природі без людини дуже добре, а людям без природи аж ніяк. Природа нам нагадує вже вкотре, що у житті усе не просто так. Щоб дихати, потрібен ліс, дерева, джерела всіх від спраги бережуть. Земля рідненька, просто королева, із сонцем королем життя дають. Так жити маємо, неначе все є диво, і все це диво створюємо ми. Ми мусим діяти і мислити красиво, не забувати, що народжені людьми. Цінуймо, бережім матір природу, бо це наш дім, ми в ньому лиш на час. Що задарма дісталося від роду, примножимо, хай буде й після нас. Все має сенс лише в полі любові. Як є любов, продовжиться життя. Будемо жити всі щасливі і здорові, коли любові відкриємо серця. Ми цій планеті маємо служити, залишивши приємний післясмак. Природа без людини може жити, людина ж без природи аж ніяк.